Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, 26 серпня у Вроцлаві, Польща, відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане поєдинок українського чемпіона світу за версіями WBA, WBO, IBF та IBO у надважкій вазі Олександра Усика та обов'язкового претендента із Британії Даніеля Дюбуа. Сьогодні боксери пройшли офіційну процедуру зважування, де був присутній легендарний конферансьє Майкл Баффер. Щодо бійців в андеркарді, то українець Денис Берінчик проведе захист титулу WBO International у легкій вазі проти представника Швеції Ентоні Їгіта. Вага Берінчика 60,7 кг, вага Їгіта 61,2 кг. Український середньоваговик Дмитро Митрофанов оскаржить титул WBC Silver, який належить британцю Хамзе Ширазу. Вага Митрофанова 71,6 кг, вага Шираза 71,8 кг. Український напівважковаговик Даніель Лапін у поєдинку за вакантний титул IBO Continental зустрінеться з Аро Шварцем з Німеччини. Вага Лапіна 78,9 кг, вага Шварца 77,8 кг. Уродженець Харкова з Польщі Федір Черкашин відбоксує з конголезцем із Франції Анауелем Нгамісенге у рамках середньої ваги. Вага Черкашина 73,1 кг, вага Нгамісенге 73,2 кг. Напівсередньоваговик із Молдови Василь Чеботар вийде в ринг проти колумбійця Джоела Хуліо. Вага Чеботаря 67,7 кг, а Хуліо пообіцяли зважити пізніше у готелі. Українець Олександр Соломенніков у рамках напівлегкої категорії зустрінеться з Петром Гуделом з Польщі. Вага Соломеннікова 56,8 кг, вага Гудела 56,5 кг. Український легковаговик Ярослав Харциз битиметься з поляком Конрадом Чайковським. Вага Харциза 62,6 кг, вага Чайковського 62,2 кг. Стосовно головної події, то Дюбуа першим піднявся на ваги та показав результат у 105,8 кг. Щодо чемпіона, то вага Усика склала 100,2 кг. Варто зазначити, що у двох попередніх поєдинках проти Ентоні Джошуа українець важив приблизно стільки ж, близько 100,5 кг, а ось Дюбуа показав найменшу вагу з липня 2017 року. Після зважування бійці провели битву поглядів.
Потім Дюбуа сказав декілька слів. «Благословений Господь, моя скеля, що зміцнює мої руки для війни та мої пальці для боротьби. Амінь». Усик теж висловився. «Мені подобається тут, мені подобається місто. Це хороше місце. Це мрія всіх боксерів, які боксують, стати королем». Стосовно своєї ваги, Усик додав: «Для мене немає значення, що я не такий, як Даніель, але я боксую і в мене є серце». І на завершення Усик надіслав повідомлення.
Дорога Україна, я тебе люблю! Слава Україні!
Стосовно прямої трансляції вечора боксу, то подія розпочнеться 26 серпня о 19:00 за Києвом. Головна подія, бій Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа, почнеться в ніч з 26 на 27 серпня після 12 години ночі за Києвом. Детальна інформація про прямий ефір Усик Дюбуа, а також посилання на безкоштовну трансляцію онлайн з'явиться на нашому Telegram-каналі в день бою, тому підписуйтеся. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!